Інспектори О О Н сьогодні підтвердили, що у Сирії таки була застосована хімічна зброя. У звіті О О Н говориться, що в результаті газової атаки було уражено відносно велику територію. Отруйний газ «Зарин» несли у своїх зарядах ракети «Земля-Земля». Нагадаю, що за даними сирійської опозиції, у результаті газової атаки двадцять першого серпня у передмісті Дамаска загинуло тисячу чотириста осіб. Минулого тижня Сирія погодилася віддати свою хімічну зброю під контроль міжнародних сил. Президент США Барак Обама заявив, що домовленість між США та Росією щодо знищення хімічної зброї у Сирії зробила світ безпечнішим. Ймовірність нової хімічної атаки стала значно нижчою. При цьому в інтерв'ю телеканалу Ей -Бі-Сі у неділю Обама сказав, що ситуація у Сирії не може стабілізуватися до тих пір, поки Башар аль-Асад залишатиметься при владі. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Президент США Барак Обама привітав залучення президента Росії Володимира Путіна до дипломатичного процесу з метою розв'язання сирійського конфлікту.
The United States and Russia should work together to deal with these chemical weapons stockpiles.
В інтерв'ю телеканалу Ей -Бі-Сі він сказав, що США та Росія мусять продовжувати працювати разом, незважаючи на різницю в поглядах.
I don't think that uh, Mister Putin has the same values that we do, and I think uh, obviously by protecting Mister Assad, uh, he has a different attitude about uh, the Assad regime.
Я не думаю, що президент Путін поділяє наші цінності. Я думаю, що, захищаючи Асада, він дотримується іншої думки щодо його режиму.
Президент заявив, що чим довше Асад залишатиметься при владі в Сирії, тим довше там триватиме збройний конфлікт. На його думку, дипломатичні зусилля Росії не принесли б жодного результату, якщо б не існувала погрози військового удару з боку США.
У результаті тиску, який ми чинили протягом двох останніх тижнів, Сирія нарешті у перший раз визнала, що володіє хімічною зброєю, та погодилася приєднатися до конвенції, яка забороняє використання хімзброї.
As a consequence of the pressure that we've applied over the last couple of weeks, we have Syria first, first time acknowledging that it has chemical weapons, agreeing to join the convention that prohibits the use of chemical weapons, and the Russians, uh, their primary sponsor, saying that they will push Syria to get all of their chemical weapons out.
А росіяни, які є їхнім найбільшим спонсором, кажуть, що вони натиснуть на Сирію, аби та позбулася всієї хімічної зброї.
The distance that they've traveled over these couple of weeks is remarkable.
Протягом останніх двох тижнів ми пройшли величезну дистанцію.
Американські законодавці поставилися до цієї домовленості по-різному. Республіканський сенатор Джон Маккейн назвав це актом провокативної слабкості. Інші законодавці, як республіканці, так і демократи, навпаки, задоволені тим, що угода відсуває необхідність військового втручання. Державний секретар США Джон Керрі, який вів переговори з росіянами, назвав цю домовленість найбільшою, яка коли-небудь була досягнута у сфері обмеження використання хімічної зброї.
To both leaders uh, directly.
Погроза використання сили є реальною.
The threat of force is real.
Режим Асада та усі, хто бере участь в конфлікті, мусять розуміти: президент Обама та Сполучені Штати віддані досягненню своєї мети.
The Assad regime and all those taking part need to understand that President Obama and the United States are committed to achieve this goal.
Вирішуючи міжнародні проблеми, ми не можемо пустословити, не підкріплюючи свої слова діями.
We cannot have hollow words in the conduct of international affairs.
Про це Керрі сказав після зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньягу. Лідер Ізраїлю заявив, що сирійський режим мусить позбутися усієї хімічної зброї.
Needs to ensure that radical regimes don't have weapons of mass destruction, because as we've learned once again in Syria, if rogue regimes have weapons of mass destruction, they will use them.
Світ мусить переконатися в тому, що радикальні режими не володіють зброєю масового знищення, тому що, як ми побачили у Сирії, якщо вона в них є, вони її обов'язково використають.
Цього тижня триватимуть дипломатичні зусилля як на рівні зустрічей очільників дипломатичних відомств США, Франції, Великобританії, Туреччини та Саудівської Аравії, так і в Раді безпеки О О Н. Тетяна Ворожко, Голос Америки.